26 грудня 2017 року у Миргороді після будівельних робіт урочисто відкрили міст через річку Хорол. Роботи, які передували цій події, дійсно масштабні. Збудований ще в 1960 році, шляхопровід закрили для реконструкції у листопаді 2015-го. Аби не паралізувати рух транспорту, організували об'їзні шляхи із облаштуванням додаткових зупинок, світлофорів і дорожніх знаків. Для пішоходів із одного берега до іншого спорудили понтонний міст. У жовтні 2015 року під час обласної виїзної комісії міський голова Сергій Соломаха дає прогнози щодо закриття і реконструкції мосту.
Миргородцям треба буде трішки почекати, десь на протязі буквально 2-3 тижнів буде міст перекритий. Почекати наступні 10-11 місяців, може 8 місяців, і в нас з'явиться, я надіюсь, новий міст, набагато комфортабельніший і вже безпечний для пересування автомобілів.
Такі позитивні прогнози очільник Миргорода дає не випадково, адже відповідно до робочого проекту, розробленого у 2008 році, були вказані саме такі терміни. Однак проміжок часу, відведений на реконструкцію, збільшився удвічі через непередбачувані дефекти балок.
Причина затримки була в тому, що під час демонтажу балок були виявлені дефекти балок, які, скажімо так, могли впливати на подальшу їх експлуатацію. І було прийнято рішення визвати експертів із товариства «Містпроект» для проведення експертизи існуючих балок і можливості їх подальшого використання. При цьому, якийсь час забрало проведення цієї експертизи, і тому роботи не проводилися.
У першому проекті реконструкції мосту було зазначено, що балки демонтують, відновлять і встановлять знову. Однак експерти дали оцінку – термін використання балок закінчився.
Дефекти, які були виявлені на балках, експерт дав заключення, що при таких дефектах використовувати їх повторно неможливо.
Тож у 2016 році проект переробляють із врахуванням нової кошторисної вартості.
Зроблений повторно кошторисний розрахунок по даному проекту. Загальна вартість мосту на сьогоднішній день складає близько 32 мільйонів гривень. Це збільшення вартості проекту, і через що ми подали на наступний рік на фонд регіонального розвитку запит на виділення додаткових коштів, але для того, щоб не затягувати в довгий ящик дану роботу, скажімо, не класти, ми маємо намір ті кошти, які йтимуть з перевиконання бюджету, Частину цих коштів виділяти на реконструкцію даного мосту.
Нові балки для центрального мосту замовили на заводі мостових конструкцій у місті Дніпро. До Миргорода балки, що важать близько 23 тонн та довжиною більше 22 метрів, везуть спеціальним транспортом, усього по дві за маршрут. Для мосту треба 30 нових балок. Тимчасові перерви робіт на мосту відбувалися не тільки через дефекти балок і розтягнуті терміни виготовлення нових. Власне, несвоєчасне надходження коштів із Державного фонду регіонального розвитку – це ще одна із причин, чому призупиняли роботи на об'єкті. За словами першого заступника міського голови Сергія Швайки, кожен державний транш надходив із запізненням або не в сезон. Відтак, обіцяне завершення будівництва на кінець 2016 року значно відтерміновувалося. Зважаючи на це, улітку 2016 року на сесії міської ради депутатським корпусом було вирішено виділити з міського бюджету додаткові кошти на співфінансування реконструкції центрального мосту. Загалом за 2 роки у ході реконструкції було розширено проїжджу частину мосту до 9 метрів, виконано роботи з відновлення опор, змонтовано 30 бетонних балок довжиною 22 метри, виконано облаштування мостового полотна, проведені роботи з перенесення існуючих телекомунікаційних мереж на спеціальну ферму, бетонування консолей, асфальтування підходів до мосту та асфальтування тротуарів, встановлено освітлення, перильне та бар'єрне огородження по мосту.
Об'єми цих робіт великі і затратна частина тут велика.
Як зазначив під час одного інтерв'ю начальник відділу капітального будівництва Максим Богаєнко, одне із найскладніших поставлених завдань – це облаштування так званих висячих тротуарів. Підрядною організацією, яка виконувала роботи на мосту відповідно до тендеру, проведеного у 2015 році, було визначено київську фірму ТОВ «Стар Груп ЛТД». Проте на будівництво мосту довелося залучати миргородських субпідрядників – комунальне підприємство «Спецкомунтранс», ПП «Газмаркет» і ПРАТ «Миргородський агрошляхбуд». Протягом літа і початку осені 2017 року роботи на мосту виконуються активно. Осінні місяці не радують погодою, через затяжні дощі не можуть прокласти асфальтне покриття. До речі, для того, щоб вода не збиралася на поверхні посеред мосту та під асфальтобетонним шаром і не руйнувала його при перепадах температур, уся споруда має спеціальну форму у вигляді арки від берега до берега. Також міст обладнали і спеціальною дренажною системою для відводу дощових і конденсованих вод.
Курортна зона і наша вообще в річці вода не можна скидати з верхнього полотна, тому що вода йде загрязнена з мастилами, з оцим всім. То згідно цього ДБН зроблено таке водовідведення по підходам до ближайших дренажних траншей. По нормам воно все дозволяє, все це нормально, щоб вода не попадала в річку Хорол, загрязнена вода.
Паралельно із облаштуванням дренажної системи частково провели роботи по розчистці русла річки. Відповідно до державних будівельних норм про загальні принципи забезпечення надійності та конструктивної безпеки будівель, споруд, будівельних конструкцій та основ, центральний міст у Миргороді має найвищу, п'яту категорію складності у класифікації будівельних об'єктів. Роботи на мосту вартістю понад 28 мільйонів гривень профінансували з трьох джерел. Більше 17 мільйонів залучили із Державного фонду регіонального розвитку, 9 мільйонів 700 тисяч з міського бюджету і 2 мільйони з обласного. Тож після дворічної реконструкції мосту 15 грудня 2017 року Державною архітектурно-будівельною інспекцією України було видано сертифікат відповідності закінчення будівництва об'єкту. А вже 26 грудня на мосту міський голова Сергій Соломаха разом із керівниками обласних гілок влади урочисто перерізав символічну стрічку.
Якби ми не розпочали тоді реконструкцію цього мосту, то хто знав, в якій би ситуації він був зараз. Тому що вже більше 10 років він був в аварійному стані. І тому завдяки, в тому числі тоді позиції і уряду, і позиції обласної адміністрації, обласної ради, ми змогли отримати перший транш із фонду регіонального розвитку в кінці 2015 року, що дало можливість розпочати нам будівництво цього моста. Ясно, що з самим місцевим бюджетом ми б не обійшлися.
Об'єкт може витримати великі транспортні навантаження. Щоб перевірити міст на міцність, по ньому пустили важку техніку спецкомунтрансу. Загалом новий міст через річку Хорол загальною шириною 12 метрів, з яких 9 метрів – проїжджа частина і 2 – тротуари по 1,5 метри. Сама конструкція мосту довжиною 116 метрів, протяжність його разом із підходами – 304 метри. Міська влада та будівельники сподіваються, що цей стратегічний об'єкт прослужить миргородцям не один десяток років.